Триває тисяча сорок восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятсот п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шостого січня окупаційні війська Росії втратили сімсот дев'яносто вісім тисяч сорок військових, дев'ять тисяч сімсот танків, двадцять тисяч сто шістдесят чотири бойові броньовані машини, двадцять одну тисячу шістсот шістдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят вісім реактивних систем вогню, одну тисячу тридцять чотири засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять одну тисячу шістсот двадцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять три тисячі п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот вісімдесят одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.